Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі Орхідейна Мрія. Але ж показую вам спочатку не орхідейки, трохи краси на дворі, яка нас кругом супроводжує, і яка в нас гарна природа, які вона нам дарує прикраси. Прикраси у вигляді квітів, рослин, наших орхідейок. Незважаючи на те, який в нас зараз час, мабуть, квіти – це одне з того, що може трошечки заспокоїти, така своєрідна, як медитація, і дає трошечки нашій психіці розрядку таку. Ну і ходімте зі мною, подивимося, що у нас нового з орхідеями. Забрала на Новій пошті сьогодні ось таку невеличку посилочку. Сподобалась мені одна квіточка, підліток в розмірі 2,5. І я замовила. І ось сьогодні вже отримала. Хочу подивитися, якої вона якості, який має вигляд. Зараз розпакуємо. Ось так вона гарненько запакована. Ну, така немаленька квіточка. Ну, дивіться, яка велика, гарна квіточка. Супер. Скільки в неї листячка. Дивимось корінці. Сухенька, як і повинна бути. Треба її зараз трошки полити.
І дати їй постояти, щоб орхідея пішла в активний ріст. Корінці, щоб розкуклились і пішли в активний ріст. І тоді її можна буде пересаджувати. А поки що зараз я її полью. Це буде препарат HB101. Дві крапельки я на півлітра водички додам. Полью сьогодні трошечки. Поставлю ось такий вазончик, вона в мене буде тут зберігатися. І сьогодні грам по краю, ось так, грам 30 водички я їй додам. Все. Наступного разу додам їй іще трошечки, мабуть, завтра, післязавтра буду потрошки-потрошки додавати. Так, ну, дуже гарна квіточка, я задоволена. Маю надію, що вона, коли виросте і розквітне, буде теж радувати мене своєю квіточкою. Ну, ось такий слоник займе своє місце серед моїх красунь. Дивіться, огромезне листя. Листочок такий молоденький, цікавий. В крапинку таку. Поки що не пересаджуємо, але ж нехай нарощує свої корінці. Дуже гарно. І хочу ще вам порівняти. Мені задавали питання в коментарях, чи схожа моя Парваті на горизонт. Ось дивіться, взяла я Парваті, і ось у мене горизонт. Можете самі зрівняти. Бачите, горизонт губка біла, біла. Ось квіточка у горизонта новенька, вона більш яскравіша. Також не забуваємо, що це літнє цвітіння, вона трошечки світліша. Ось, але ж все одно. І ось Парваті біля неї, бачите, неонова губка, більш насичений колір.
Ну, робіть висновки, як вам схоже чи ні. Ось папая. Більш вона така світліша. Так. Це мій Лас-Вегас. Теж насичений колір, але зовсім інша гама кольорів. Ну, на сьогодні все. Дуже вам дякую, що були зі мною. Кому сподобалось, ставте лайки. На все вам добре. До побачення!